А це село Ступно з Здолбунівського району. Тут люди чекали на газ 6 років. Доступ до блакитного палива отримало майже 200 родин. Ще 40 сімей зможуть користуватися цим благом у селі Мости.
В хаті чисто буде, якби тепло в хаті. І не знаю, ми задоволені, чекали стільки часу.
До мостів газовики проклали понад 2 кілометри підвідного газопроводу. Усього газифікація двох сіл обійшлась у 3,5 мільйона гривень.
Здолбунівський район газифіковано на 95%. На сьогодні залишилось 7-6 населених пунктів, яких не газифіковано. Якщо це в кілометражі, це 11,5 кілометрів залишилось. Це в майбутньому перспектива 2012-2013 років.
Людмила Усік, Оксана Жужельська, Назар Мідріган, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».